Представники Державтоінспекції Харківської області спільно з представниками громадських організацій під час проведення проєкту «Знання й дотримання правил дорожнього руху – запорука спокою і добробуту кожної родини» наприкінці уроку з безпеки дорожнього руху запропонували учням школи номер 103 Московського району зробити малюнки, зобразивши їх безпечний шлях до школи та передати до Державтоінспекції. Наша знімальна група побувала на уроці малювання. Учні 7 класу відобразили свої знання ПДД на папері за допомогою кольорових олівців та фарби. Декілька хвилин на роздуми щодо заданої теми і ескізи готові. Загалом, подібна робота позитивно впливає на закріплення основ дорожньої азбуки. Ганна, наприклад, знає з власного досвіду, що уважність та обережність на дорозі – це головне.
Я иду через дорогу, там, где нет светофора и переход, ну, зебры. Посмотреть по сторонам, даже если есть зебра, потому что некоторые водители не обращают внимания, то, что идут дети, и им все равно. Поэтому обязательно нужно смотреть по сторонам. И наушниками пользоваться не рекомендуется, так как ты не слышишь окружающие звуки и можешь попасть в аварию или еще хуже.
Пішохідні переходи, світлофори, регулювальники, дорожні знаки – все це можна було побачити на дитячих малюнках.
Сейчас тематика этого рисунка в том, что нужно знать правила и пользоваться ими везде. А если я пешеход, то я могу перейти дорогу при помощи светофора, который горит на зеленый свет, или зебры. На зебре можно перейти дорогу всегда. С особой стороны подойти к задаче, нестандартно. Поэтому именно вот так вот я решила нарисовать свой рисунок.
Всі малюнки будуть передані до Державтоінспекції Харківської області.